Єгиптяни переходять на китайське золото в умовах економічного спаду та небувалої інфляції. У країні завжди любили ювелірні прикраси. Золоті вироби заведено дарувати на весілля. Але тепер людям доводиться шукати дешевшу альтернативу.
الصيني نزل مصر من أول ألفين وخمسة، وأنا كنت من بداية المستوردين، أنا ووالدي كنا من بداية المستوردين فيه من ألفين وخمسة سنين.
Китайське золото з'явилося в Єгипті дві тисячі п'ятого року. Ми з татом були серед перших імпортерів. Як ви знаєте, Китай виробляє продукцію за наданими зразками.
الصين هو الم... يعني المنتج الأساسي ليه quality والجودة.
Ви відправляєте зразок, і вони починають формувати його, щоб зробити точну копію тієї самої якості.
طبعا لأن إحنا عارفين ان الصين كلها إيه بتعمل
На ринку в Каїрі в магазині з виробами з китайського золота завжди багато покупців.
اشتري الذهب
Я купую китайське золото, бо воно дешевше, ніж звичайне. Ціни на золото зараз дуже високі, а китайське золото досить якісне і коштує недорого.
حلو برضو
Водночас є дуже красиві моделі, які на вигляд точнісінько як золото.
وشبيهة لنفس.
Вироби імпортують переважно з Китаю, тому цей матеріал і дістав таку назву.
المكون بتاعه أو هو أصلا متكون من إيه.
Щодо компонентів, то їх два.
في بيبقى فيه نوعين، في بيبقى الذهب الصيني اللي هو أصلا بيبقى ال material بتاعت الخام بتاعه بيبقى نحاس، هما بيبقوا طالعينه.
Китайське золото роблять із міді, яку покривають нержавкою сталлю. З тієї сталі окремо також роблять прикраси, схожі на золото. Але здебільшого прикраси, які на вигляд як золото, які легко формуються, виготовлено з міді.
طبعا بيبقى فيه مواد كتيرة طبعا دي بتبقى سرية بالنسبة لهم، اللي هو المواد اللي هي طايله.
Це й називається китайським золотом.
آه، وفي الحاجة التانية اللي هو ال stainless، ال stainless steel.
ان دلوقتي إحنا الدخل بتاع المواطن المصري بقى دخل ضعيف شوية، بنحاول نعوض آه، قلة المواطن ان هو يقدر يشتري الذهب.
Ми пропонуємо китайське золото дуже високої якості. Зараз єгиптяни мало заробляють. Ми намагаємося надати альтернативу золоту.
У Єгипті нині найсерйозніша економічна криза за останні п'ятдесят-шістдесят років. Так, навесні Є С виділив країні пакет допомоги на суму вісім цілих одна десята мільярда доларів. Його метою було допомогти зміцнити економіку Єгипту, крах якої дестабілізував би регіон і прискорив би масові потоки емігрантів до Європи.